Футболісти Херсонського «Кристалу» забили у ворота суперників 5 голів. Цей матч, каже головний тренер футбольного клубу Юрій Куліш, товариський.
Для «Кристалла» эта игра носила абсолютно спокойный тренировочный характер.
Для «Кристалу» ця гра мала тренувальний характер. В нас більше досвіду, але такі ігри також потрібні, щоб відчути впевненість та відпрацювати схеми.
Я знал, что мы сильнее.
Тренер одеської команди Володимир Балик говорить, для молодих футболістів це можливість випробувати свої сили.
По инициативе Одесской областной ассоциации футбола и нашего уважаемого любимого тренера Юрия Петровича Кулиша вот решили организовать такой матч,
За ініціативою Одеської федерації футболу вирішили організувати такий матч, щоб надати можливість молодим спортсменам, випускникам, які беруть участь у змаганнях чемпіонату України першої ліги, перевірити свої сили та пограти з командою професіоналів.
дать возможность молодым ребятам, выпускникам, которые принимают участие в соревнованиях чемпионата Украины «Первая лига», проверить свои силы, играя с командой мастеров.
Хлопці поступились у рахунку, але це ні про що не каже. Ми, як тренери, отримали хорошу інформацію, над чим потрібно працювати.
Матч.
Матчі з командами вільних агентів – типовий захід під час зимової перерви в офіційних змаганнях. Аліна Олефір, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.